Е, До речі, є iPhone сім на тридцять два гігабайти, тисяча дев'ятсот гривень ціна. Є потертості по корпусу. Ось тут коцочка така невеличка, якщо видно. Знизу також потертість є така, ну не суттєва, але є. Е, По екрану нюансів немає ніяких, ось працює, показує все добре. Е, Акумулятор тут сімдесят сім відсотків, зараз покажу, але працює добре, не, не розряджається швидко. Так, справність сімдесят сім відсотків, але швидко не розряджається. Не знаю, можливо, тут замінений, десь він не прошитий чи що, не знаю. Е, так, інформація про е, телефон iPhone сім. Е, по пам'яті він має, де то пам'ять написано, вже забув. Ні, не тут. Е, так, загальні. Коротше, він на тридцять два гігабайти. В комплекті йде телефон, зарядний шнур. Е, і при потребі можу поклеїти захисне скло. Е, для замовлення пишіть у повідомлення.